Положення, основна стійка. Руки вгору — вдих, руки донизу — видих. Намагайтеся виконати повільний повний вдих та видих, концентруючи свою увагу на роботі грудної клітини під час вправи. І ще раз вдих і видих. Наступна вправа. Вихідне положення, вузька стійка, ноги нарізно, руки на пояс. Витягнути шию вперед, підборіддя до паралелі з підлогою. Зворотним ходом повернутися у вихідне положення. Не затримуйте дихання, спина пряма, працювати мають лише м'язи шиї. Наступна вправа. Вихідне положення те саме. Імітація малювання носом знаку нескінченності у повітрі. Амплітуда рухів спершу збільшується з кожним новим знаком, всього виконати 4 цикли. Потім 4 цикли зі зменшенням амплітуди рухів. Переходимо до основної частини заняття. Візьміть у руки рушник, шарф або пасок. Вихідне положення, вузька стійка, руки вперед. Широким верхнім хватом за рушник. Рушник натягнутий, він не має провисати впродовж виконання всіх вправ. Півкола руками донизу до грудей, лікті спрямовані донизу, вдих, півкола руками вгору вперед, видих. Продовжуємо. Спина залишається прямою, живіт втягнутий. Намагайтесь відчути роботу м'язів спини, рух лопаток. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення те саме. Права рука вниз до стегна, ліва в діагональ вгору. Зворотнім рухом повернутись у вихідне положення. Те саме в іншу сторону. Виконуючи вправу, слідкуйте, щоб рушник залишався натягнутим. Руки мають бути напружені та надавати певний опір одна одній. Закінчили. Наступна вправа, вихідне положення те саме. Згинаючи